Бог до нас дуже сильно добрий, проявляє постійно свою милість. Хочу коротко ділитися деякими роздумами Слова Божого. Читав недавно, перечитував Євангелія від Матвія, зараз його перечитую. І деякі роздуми відносно такої теми, я думаю, нам вона відома, нічого нового не скажу, але для нашого збудування, щоб ми ще раз і ще раз певні моменти собі нагадали. Я буду читати Євангеліє Матвія, 6 розділ, 5-6 текст. Від Матвія, 6 розділ, 5-6 текст. «І коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержать свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Віддасть тобі явно». Коротко хотів би зазначити декілька думок відносно молитви в таємній кімнаті. Тема «Молитва в таємній кімнаті». Я думаю, тема молитви для нас не щось нове. Ми християни, і як ні у кого у нас є досвід в молитві. Ми знаємо, що молитва – це наше спілкування з Богом, і що це живе спілкування, живий діалог. Ми можемо в молитві Господу говорити свої переживання, якісь свої очікування, і очікувати, що Бог відповідає нам на наші молитви. Я вірю, знаєте, що в цьому залі сьогодні є багато людей, і ви самі можете засвідчити про великі Божі милості, які Бог нам являв, коли ми до Нього зверталися і молилися. Я вірю, що у багатьох з нас є глибокий особистий досвід молитви і відповідей на молитву. І знаєте, Біблія нам відкриває і говорить, що є багато видів молитви. Є молитва заступництва, ми вже сьогодні молилися за Україну, за наших воїнів. Є молитва за дітей, є молитва благословіння на певне служіння і тому подібне. Але я хотів би сьогодні зосередити нашу увагу на одному виді молитви, досить, знаєте, такому розповсюдженому. Багато з кафедр різних церков звучить оцей вид молитви, побуджують до цього виду молитви, а саме молитва в таємній кімнаті, або ж молитва моя особиста в моїй молитовній кімнаті. Ми бачимо, що цей текст Ісус, Він молитву в таємній кімнаті, Він протиставляє молитві ліцемірів, або ж, можна сказати, фарисеїв. І Він говорить, ви коли молитесь, тобто Ісус дає пораду, коли ви звершуєте молитву, не будьте. Не будьте як лицеміри. Чому? Тому що лицеміри, вони в молитві хочуть отримати для себе славу. Вони моляться, щоб їх люди побачили. Вони моляться, щоб люди подивилися на них і подумали, о, яка духовна людина, вона молиться. Натомість Ісус дає певні поради для, я вірю, ефективної молитви.
Я вірю, що нам до цих порад треба прислухатися, тому що це не якийсь богослов сказав, це не якийсь навіть апостол або пророк сказав. Це сам Господь Ісус тобі і мені через Святе Слово дає певні поради. Якщо ти молишся, не будь як ті люди, які моляться на показ, щоб себе показати. Але коли ти молишся, зроби щось. І першу думку, яку я хотів би зазначити, ти, коли молишся, увійди до кімнати і закрий двері. Увійди до кімнати і закрий двері. Знаєте, часто раніше, коли я читав цей текст Святого Письма, я думав, ну це, напевно, треба зайти в свою особисту кімнату, закрити двері, сховатися, щоб мене ніхто не знайшов, і молитися, і спілкуватися з Богом. І пам'ятаю, я жив в гуртожитку, коли навчався в семінарі, у нас в кімнаті було 5 людей. І там, знаєте, ніяк в кімнаті не закриєшся. Хочеш піти на другий поверх, там у нас була така молитовна зала, там уже хтось молиться. Хочеш піти в сусідню молитовну залу, там хтось молиться, там хтось домашнє завдання робить. І знаєте, що тут говорить Ісус? Що зайди в свою кімнату. Тобто це не якесь локальне місце. Знаєте, ми часто думаємо, ну треба зайти в свою кімнату, якщо вона у мене є, закрити двері і так далі. Можливо, ви теж так думали, як я. Але дивлячись на цей текст, ми бачимо, що Ісус більше говорить не за локальне місце, щоб ти десь закрився там в своїй коморі і так далі. А Ісус говорить за твій стан, за стан твого серця. Тобто, коли ти молишся до Отця, зайди в таємну кімнату. Іншими словами, відділи себе. Ізолюй себе від всього, що навколо. Це може бути і фізична кімната. Це може бути, наприклад, коли ти їдеш в транспорті і ти просто закрив очі і зосереджений на тому, щоб мати спілкування зі своїм Богом. Молитовна кімната – це не яке, знаєте, певне локальне місце. Хоча добре, коли у нас є локальне місце, куди ми приходимо і постійно молимось. Молитовна кімната, перше, це стан відокремлення для Бога. От, друзі, ми себе часто відокремлюємо для певних речей. Ми виділяємо час для сім'ї, для роботи, для навчання, для наших хобі, до нашого хазяйства. І так само Господь хоче, щоб у тебе і у мене був оцей, знаєте, відділений особистий час для Нього. Війди в свою кімнату і закрий двері. Ізолюйся від цього навколо. Зосередься сьогодні на спілкуванні з Отцем. Твоя молитовна кімната – це може бути транспорт, в якому ти їдеш. Твоя молитовна кімната – це просто стан, коли ти один на один з Богом і ніщо навколо тобі не заважає. Далі Ісус дає таку пораду. Закрий за собою двері. Закрий за собою двері. Знаєте, часто Господь, коли звертається і говорить про двері, що взагалі двері значать? Двері – це вхід певний. Да? Пам'ятаєте, в відкритті написано. Ісус говорить, ось стою у двері і стучу, і хто відкриє, З тим я зроблю вечерю. Тобто є моменти, де нам свої двері нашого серця треба відкрити, але тут Ісус говорить трошки протилежно, говорячи, коли ти в молитві, ти двері закрий. Ти двері закрий. Що значить закрити двері? Тобто ізолюватися від всього постороннього, що проникає до нашого серця, до нашої душі. Закрити двері – це значить відградити себе від всіх думок, які, можливо, приходять до нас, коли ми спілкуємося з нашим Богом. От я не знаю, можливо, у вас таке бувало, коли ти вирішив виділити свій час для Бога. Ти вирішив виділити там чи півгодини, чи 20 хвилин, чи годину для молитви, і ти починаєш молитися. І ми, як п'ятидесятники, можливо, на язиках починаєш молитися, прославляти Бога, а у тебе думки. Думки, ага, так, а що завтра мені робити? А я заплатив за комуналку, а я то-то, то-то. І знаєте, буває так, що ти виділив для Бога годину, і ти ту годину як ніби молишся, але думками ти десь в завтрашньому дні, в завтрашній роботі, в якихось зустрічах, в якихось переживаннях. І так буває. І тому Ісус говорить, коли ти на молитві, відділи час і закрий двері. Слідкуємо в молитві про те, про що ми думаємо. Часто, коли, знаєте, ми молимося, ми навіть не звертаємо уваги до Бога, ми, можна сказати, машинально произносимо певні слова, по певні вирази. Но коли ми молимося, закриємо двері, ізолюємо себе, слідкуємо, які думки входять до нашого серця, що ми впускаємо, закриємо двері для думок, які можна відкласти на потім, закриємо себе, ізолюємо себе для того, щоб мати спілкування з ним. Коли молишся, увійди у кімнату і закрий двері. Друга думка. Помолися до свого Отця. Помолися до свого Отця. Тобто Ісус нам приносить розуміння Бога як свого батька, що Він не просто десь там великий Господь, який колись звершував чудеса. Ісус приніс розуміння батьківства для нас. Ісус приніс розуміння, що Господь тепер Він наш Отець. І знаєте, молитва в таємній кімнаті і молитва звернення до Бога – це розвиток взаємовідносин з нашим Отцем. Ми, знаєте, часто приходимо, коли до Бога, ми часто Богу накатуємо такий список: от, Боже, мені треба то-то, то-то, то-то. Але я вірю, що Ісус робить акцент, що молитва – це будування відносин. Це те, як я пізнаю Його. Це те, як я можу вилити душу перед Ним і почути, що Він скаже в моє серце. Молитва – це не просто прохання про певні потреби, а молитва – це пізнання і єднання з моїм Господом. Скажіть амінь. Пам'ятаєте, Ісус молився. Ісус молився, Ісус відділяв себе для Бога. Його шукали люди. Людям треба було зцілення, людям треба було якось задовільнити свої потреби, вони його шукали.
Але Він виділяв певний час, щоб бути в спілкуванням з Батьком. І Він говорить такі слова, сам Ісус Христос: «Я нічого не роблю, поки не побачу Отця, який творить». Як нам треба, знаєте, сьогодні зосередити увагу, коли ми спілкуємося з Богом в особистій молитовній кімнаті, зосередити увагу, що хоче наш Отець, на Його волю, на Його слова. Я вірю, що коли ми, знаєте, відділяємо себе для молитви, закриваємо двері нашого серця, Божий Дух, Він промовляє до тебе і для мене. Божий Дух свідчить, що Господь наш любить і Він наш Отець. Розвиваємо, знаєте, не просто якісь прохання перед Богом. Буває так, що наша вся молитва, вона складена лише з того, що ми Богу розказали, які у нас нужди, свої бажання і все. А розвиваємо ці взаємовідносини любові. Розвиваємо це відчуття пізнання Його, Його волі. Я вірю, що коли ми відділяємо себе для Бога, Божий Дух, Він працює з нашим серцем. Молитва в таємній кімнаті – це звернення і розвиток відносин з Отцем. Пам'ятаєте історію про блудного сина? Мені цікаво, знаєте, ми часто говоримо, що це історія про блудного сина, але я трошки прочитав цю історію в іншому ракурсі, і для мене це історія про доброго Отця. І мені подобається в Отці те, що Він завжди очікує. Він блудного сина завжди очікував. Який би він, можливо, не був, розтратив все своє імення, але написано, що Отець вибіжав йому назустріч. Отець очікував його. Так само сьогодні Бог Отець, Він очікує тебе і мене в молитовній кімнаті. Він очікує тебе і мене в молитві, коли ми звертаємось до Нього, коли ми хочемо чути Його голос. І третя думка, остання. Третя думка відносно молитви і остання. З таємного приходить явне. З таємного приходить явне. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явне. Знаєте, ми хочемо бачити Божі чудеса. Ми хочемо бачити Божі відповіді. Ми хочемо бачити Божі розв'язки в своєму житті на різні потреби. Але знаєте, все, що відбувається тут а наяву, у нього є певне підґрунтя в таємниці. Певний успіх, певні благословіння, які ми бачимо людей благословених, у яких благословіння в різних сферах, у них є щось, що ми не бачимо фізичними очима. Це оцей таємний час, який вони провели в молитві, з Богом, в спілкуванні, в дослідженні. Якщо ми хочемо явно бачити Божі чудеса, Божу силу, проявлення Божої слави в своєму житті, то ми повинні, друзі, Закласти міцний фундамент у цієї таємниці. Проведення з Богом часу в таємній кімнаті, коли ми чуємо Його голос, коли Він говорить до нашого серця, коли Він змінює наше мишлення. Якщо ми хочемо сьогодні мати спілкування з Богом, якщо ми хочемо, знаєте, мати прорив в своєму житті, то вкладемо себе, свій час, свої якісь, можливо, емоції в таємне. Вкладемо себе в таємну кімнату, вкладемо в себе в оці спілкування з нашим Господом. Ісус показав нам модель в тому, що Він уєдинявся з Отцем. Я думаю, знаєте, Ісус дуже був зайнята людина. Стільки людей, стільки служіння. Уявляєте, картина, його шукають люди. Можливо, сотні або тисячі людей його шукають. Але де він знаходиться? Він знаходиться в таємному спілкуванні з Отцем. Цього спілкування, можливо, не бачили учні, не бачили ті люди, але потім Ісус виходив в силі Божій, і благодать Божа діяла через нього. Якщо ми сьогодні бажаємо відповіді Божі, славу Божу, близькість Божу в нашому житті, то задаємо собі питання, чи я в таємне вкладаю, чи є я в тій молитовній таємній кімнаті, коли мене ніхто не бачить, чи я лью ті, можливо, сльози, які ніхто не бачить, щоб прийшла відповідь явно і всі побачили. За всяким успіхом, благословінням є щось таємне, що не бачать люди, і з таємного приходить явно. Тому хай нас Бог благословить, знаєте, щоб ми не ходили якимись обходними путями, а коли у нас якісь переживання, якісь потреби, щоб ми пам'ятали те, що я сьогодні спроводжу з Богом свій час в молитовній кімнаті, те, що я сьогодні вкладаю в таємне, воно завтра прийде мені явно. Знаєте, ми так часто привикли сьогодні, такі, я назвав, обхідними шляхами підходити до молитви або до вирішення наших потреб. Знаєте, часто люди думають, а нащо мені так довго молитися, Бог же чує все, нащо мені так багато часу проводити в молитовній кімнаті, я краще піду, щоб до мене там пастор за мене помолився, пророк за мене помолився, мені буде слово і Бог діє. Але знаєте, якщо у нас нема таємного, то такі варіанти не пройдуть. Хоч до пастора піди, хоч до пророка, це тобі не допоможе, тому що Господь бажає взаємовідносин з тобою і зі мною. Він хоче бачити тебе і мене, коли ми до нього говоримо навіть про наші потреби, про наші переживання в таємній кімнаті. З таємного приходить явно. В відносинах з Богом в тайні народжується благословіння явно. Тому хай, не знаєте, Бог сьогодні благословить і дасть нам благодаті пам'ятати, що молитва – це не обряд.
Молитва – це сьогодні відділене, живе спілкування з нашим Богом. Хай нас Бог сьогодні благословить, щоб ми, знаєте, занурились в цю тему, що значить молитовна кімната. І задали кожен собі питання, в якому стані моя молитовна кімната? Можливо, вже там отець мене чекає вже довгий час, як блудного сина, щоб я туди прийшов і звернувся до нього. В якому стані моя особиста молитва з ним? Можливо, ззовні у мене добре все, у мене є успіх, у мене є натягнута усмішка і так далі. Но, можливо, там, в таємній кімнаті, мене вже так давно не було, що Бог стучить сьогодні в моє серце і кличе: сину, донька, де ти є? Мені сподобався вислів одного пастора, який сказав, якщо у тебе немає часу в молитовній кімнаті, якщо у тебе немає таємної кімнати, у тебе є таємний гріх. Якщо у тебе немає таємної кімнати, то, можливо, у тебе є таємний гріх. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми йшли до Нього спілкуватися і вкладали себе в молитовну кімнату. Можливо, хтось вкладає себе в бізнес, в різні справи, а ми вкладаємо себе в спілкування з нашим Богом. І коли криза прийде до нашого життя, коли криза прийде, можливо, в наші обставини, ми знаємо, що є вірний Господь, який чекає і дасть нам відповідь. Хай йому буде за все слава. Амінь.
Амінь.